Всесвіт, наставники і британський акцент, здається, це рецепт ідеальної жінки. Якщо ти ще виглядаєш спокусливо і можеш лапнути по-дружньому за дупцю холостяка, то, здається, місія виконана. Але що ж насправді ховається за дівчиною з космосу? Розберемо сьогодні психологічно. Ви отримаєте на основі психологічного портрету Анастасії Юзьвак та її стратегії поведінки з чоловіками конкретні поради та техніки, що потрібно робити, а що не потрібно робити, та як ті чи інші якості в собі можна розвинути. Тож пристігніться, сьогодні в меню Анастасія Юзьвак буде езотерично. А мене звати Кароліна, я психологиня, я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі, та дякую вам, що дивитеся це відео, в якому я просто психологічно розберу, яка модель поведінки в Анастасії Юзьвак, її слабкі сторони та сильні. Тут не про обісрать, тут ви можете взяти дійсно корисну інформацію на основі реального прикладу поведінки однієї із жінки в холостяку. І якщо вам це відео сподобається, воно набере певно там мінімум 100 лайків, 500 чи 1000 переглядів, і ви напишете про це в коментарях, я буду продовжувати записувати подібне відео по іншим дівчатам. Тож, поїхали! А поки ми не почали, нагадую, що до мене відкритий запис в особисту психотерапію чи на психологічні консультації. Посилання ви можете знайти в описі під цим відео. І не забудьте підписатися, поставити вподобайку та бути активним в коментарях. І про дзвіночок не забудьте, тому що якщо це відео вам зайде, то будуть нові, і щоб ви їх, звичайно, не пропустили. У реаліті шоу, як і в житті, кожен грає свою роль, але під тиском великої конкуренції психіка може робити всякі цікаві трюки з нашим мозком. І хтось хоче бути ідеальною дружиною, хтось хоче бути богиною, а хтось хоче бути дівчиною з космосу. У Насті є цікавий нюанс. Вона не приймає важливих рішень самостійно, звертається до Всесвіту, наставників, клубу чарівних ельфів та далі по списку. Це дуже цікавий психологічний нюанс, який ми з вами зараз розберемо. Коли людина перекладає відповідальність за свої рішення на зовнішню якусь силу, це може свідчити про внутрішню таку невпевненість в собі. В психології це називається локусом контролю. І буває зовнішній локус контролю, де людина відповідальність за свої рішення прикладає на Всесвіт, батьків, Юпітера в ретроградному Меркурії чи навпаки, на обставини і так далі. А є зовнішній локус контролю, де людина розуміє, що всі її теперішні стани, це все результат її вибору. В цілому вона приймає відповідальність за всі свої рішення. У Насті, здається, зовнішній локус контролю, де це не я і хата не моя, вона в цьому не винна, адже так порадив наставник, вона йде за напрямком, куди її направляє Всесвіт. Проте у стосунках це може зчитуватися як емоційна незрілість. От уявіть собі, коли хлопець питає: Чи підеш ти зі мною на побачення, він не очікує, що ти скажеш: почекай, мені потрібно провести медитацію та дзвінок з наставниками з Тібету. Це дійсно щитується як перекладання відповідальності. Повірте, будь-який чоловік цього не прагне. І холостяк звучав про те, що він не знає, чи може вона сама взагалі приймати якісь рішення, особливо важливі. В їхньому випадку, типу, от, він зробив їй пропозицію, а вона така: почекай, мені потрібно помедитувати на камені позі лотоса, щоб я відчула зв'язок з всесвітом, він мені підсказав, що мені робити, або телефонувала якимось стороннім людям. Да? І не дивно, що вже 6 випусків Анастасія так і не отримала <clears throat> індивідуального побачення. І не тільки по цій причині. От давайте чесно, у Насті дуже спокусливий образ. І це дійсно притягує як магніт. Але в психології це називають ефектом першого враження. Дивишся і думаєш, ого, оце жінка. І це дійсно може зблизити на перших етапах, але за обгорткою має бути начинка. І ця начинка в стосунках про емоційну близькість, про готовність до близькості, про певні цінності людини, самовираження, якісь важливі її аспекти і, звичайно, вміння цим ділитися та про це говорити. Настя ніби натякає, що вона знає, що потрібно чоловікам. Але виникає питання, тому що сексуальність вона притягує, але не утримує. А далі що? Де розмови якісь глибокі, де індивідуальні побачення, де якісь зустрічі, якісь знаки уваги від холостяка. Тут магія Насті, звичайно, дає збій. І дивіться, до кінця ми розберемо, що взагалі з цього корисного можна зробити для себе, простих, прекрасних, найкрасивіших, найчудовіших жінок. І точно я знаю, що і ви, мої психологічно підковані підписники, такі самі. Психологічно, якщо людина сильно фокусується на зовнішньому образі, це може бути захисний механізм, який захищає нас від страху. А що, якщо мене справжню не приймуть? Настя часто наголошує, що вона вже духовно розвинута. І ось тут цікаво, тому що як тільки хтось каже, що він на піку розвитку, це <clears throat> скоріше свідчить про ще один захисний механізм і взагалі блок до зростання. У такому випадку ми бачимо не, як вона звучить, що вона розвинута інтелектуально, фізично, емоційно і так далі, а просто ми бачимо захисний механізм. Зараз ми його розглянемо. Люди, які дійсно працюють над собою, які розвинуті, чогось досягнули, ніколи не скажуть, що вони вже все знають. Це люди, які відкриті до критики, саморефлексії, до пізнання якихось різних сфер, різних людей, їхніх думок, да, де все беруть собі на озброєння. Жодна із людей, які дійсно преісполнились, не будуть говорити, що вони вже все знають. Коли жінка каже, що вона вже все знає, це скоріше може бути ознакою внутрішніх невирішених питань. І тоді вона ховається за такою всезнайкою, преісполненою дівою. Отже, духовний розвиток – це не медитація на камені в пози лотоса, це готовність приймати рішення, брати на себе відповідальність, помилятися, справлятися з цим і рухатися далі. А стосунки – це не магія, це велика праця над собою, своїми вміннями комунікації, вміннями чути іншу людину. Якщо холостяк чує про медитацію, духовний розвиток та наставників більше, ніж про тебе саму, то тут уже час задуматися, звичайно. Далі ми з вами проводимо психологічний портрет стратегії поведінки Насті, а далі на основі них ви отримаєте поради. І перше – це сексуальність. А сексуальність – це як Wi-Fi на вокзалі. Увагу привертає миттєво, але як тільки сигнал слабіший, ти йдеш, шукаєш інші точки підключення. Анастасія дійсно вміє привертати увагу, в неї акценти, чарівна зовнішність, вона дійсно приваблює фізично і ще й вміє це все якось варіювати і, <laughs> з акцентом сказала, і офігенно подати.
Через тіло, просто якщо зняти цензуру, мені як жінці хочеться проникнути в твоє тіло.
О, це було дуже гаряче.
Дійсно круто, але, як я вже сказала, є нюанс, адже фізична зовнішність, сексуальність, вона приваблює, а емоційна глибина, вона утримує. В Анастасії ми бачимо класичний архетип спокусниці. Він дійсно працює на перших етапах, вона ще знає, як себе поводити, як себе тримати, що говорити і так далі. До речі, це навичка не тільки природня, а й тренована. Проте тут є і парадокс, тому що якщо за цим образом не відчувається глибина, да, ці цінності, що я вже говорила, якісь інтереси і, головне, вразливість, то чоловіки дуже швидко це відчувають. І тоді ми дивуємося, да, от, наприклад, як у різних там зірок, коли ти дивишся, це просто шикарна, неймовірна, неймовірна жінка, як взагалі їй можна зрадити? Але таким жінкам зраджують найчастіше, тому що гоняться за цим образом, да, за архетипом спокусниці, як мінімум, не пропрацьовуючи свою глибину. Хоча я не кажу, що ці жінки не глибокі, вони дійсно можуть мати, там, не знаю, бездонну душу, дуже добрі, цікаві, але із-за своїх захисних механізмів вони не можуть це проявляти. Прояв своєї вразливості для них є слабкістю. І там якісь емоції, яка-то щирість, вони це вважають за замовченням слабкістю, хоча це не так. До речі, це може бути з однією із причин, чому холостяк не запрошував її впродовж 6 тижнів на побачення. Він не ну, навряд чоловік може собі це так пояснити, але він підсвідомо не розуміє, про що я взагалі можу розмовляти з дівчиною з космосу. Да, вона шикарна, безумовно, я відчуваю збудження, але я не можу собі дозволити цього в рамках проєкту, да, якось задовольнити це збудження. Вона дійсно мене вабить. А далі що? Що мені з нею робити? Про що мені з нею говорити? І як, куди мені її вести? І навіть коли вже в сьомому випуску він повів, і навіть в шостому якесь групове побачення, він її повів в якусь книгарню, то сьо, вона ж все казала, що їй все не так, все не то. Ну куди ти мене повів? Ну покормив би, які книги, да? Ви ж самі це бачили в Холостяку. Ще один такий цікавий факт Анастасії, який я помітила в Холостяку, це токсичність з іншими дівчатами. Да? Ну, багато там за кадром вона всіх гадила, і вона не подружилася з жодною дівчиною на проєкті. Це може свідчити також про психологічну незрілість та певний захисний механізм. Коли людина знецінює інших, це скоріше ознака її низької самооцінки. І, звичайно, вона намагається це приховати за такою маскою «я особлива». А якщо я особлива, значить інші не такі. І вони в цілому как би не варті бути в моєму езотеричному полі. Тож це захисний механізм, аби не допустити близькості і уникнути критики. Здорова впевненість в собі – це поважати інших дівчат, людей в цілому і себе, помічати свої прекрасні сторони та прекрасні сторони інших дівчат. Коли одна жінка постійно хейтить другу, то це тільки ознаки її низької самооцінки, її невпевненості в собі. Я взагалі глибоко переконана, що дві здорові, сформовані, самореалізовані, достатньо впевнені в собі жінки не можуть бути один одному ворогом. Просто не можуть. Насправді природою так не влаштовано. Це ми вже її перековеркали і зробили оцю жіночу конкуренцію, що в чоловіках тепер не виходить з уст, що жіночої дружби не існує. Існує. Справжня дружба буває тільки жіночою. Але для цього потрібно стати справжньою жінкою, знаєте, в розумінні не піся-сіся виросла, знаєте, а іменно ментально, духовно. Ми говоримо про емоційну та психологічну зрілість. Я не хочу сказати, що я така, я працюю над цим. Я вважаю, що для мене перемога, що я вже про це знаю. І запам'ятайте основне з цього з психологічного портрету про токсичність з іншими дівчатами, що якщо ти одна проти всіх, то рано чи пізно всі дійсно стануть проти тебе. І ти тільки свій захисний механізм запустиш по колу. Спочатку ти токсично поводишся з дівчатами і думаєш, всі погані, одна я хороша, потім дівчатам це надоїдає, вони дійсно починають до тебе ставитися відповідно, так як ти ставилася до них. І ти така, блін, ну я ж казала, це сучки, з ними не можна дружити.
то всі стануть проти тебе. А тепер найсмачніше психологічні уроки від Анастасії Юзьвак. Беремо найголовніші висновки, додаємо здорової психології і вашу готовність до справжніх змін. І перше – <clears throat> це сексуальність. Але сексуальність – це як вишенька на торті. А якщо торт складається тільки з вишеньок, то це вже компот, а не десерт. Тому пам'ятаємо, що зовнішність дійсно важлива, це прекрасно, але що дійсно цепляє чоловіків, це ваша внутрішня глибина, іменно утримує чоловіків, це ваша внутрішня глибина. Ой, щось так прозвучало, оце я, бля, ой, таке я не люблю, я не можу, як щас. Дивіться, зараз ми це говоримо в контексті чоловічо-жіночих стосунків, але ж головний меседж, який я хочу вам подати, ви робите це не для чоловіків, а для себе, <clears throat> для пізнання себе, для комунікації з самою собою. От як багато говорила, вже голос пропав. <clears throat> Я <clears throat> перепрошую, але я договорю це відео. Тож, аби зацікавити чоловіка по-справжньому, потрібна глибина. Ваші інтереси, ваші хобі, ваші цінності і так далі. І тут відразу практика. Задайте собі запитання, що в мені є привабливого, крім моєї зовнішності, чим я як людина неймовірна, прекрасна, глибока і так далі. Розвивайте в собі різні сторони. Можливо, вас цікавить якісь хобі, да, там книги, якісь інші розвивальні там проекти. Да, і знову ж це тільки для себе, тому що, повірте мені, якщо ви будете дійсно відчувати себе глибокою, наповненою, сексуальною і бла-бла-бла, вам не треба буде хапати увагу якогось чоловіка. Вони самі вас знайдуть. Вони вас знайдуть, ще бігати від них тікати будете. Але, безумовно, цікавою людиною ви будете тільки, якщо будете розвивати свій внутрішній світ. І при тому ж будете робити це постійно, а не до свадьби і першого декрету. А тоді будете дивуватися, чому мій чоловік не хоче проводити зі мною час. Ну, це такий уже дзвіночок. От я тут трошки сама собі суперечу, але ви поняли. В першу чергу все робимо для себе. І третя така порада по першому уроку – це створювати такі своєрідні діалоги з собою. Питайте себе, що у вас за тиждень захопило, да, це і таку емпатію розвиває до самого себе, і до світу, що мене надихнуло цього тижня, да, там, умовно, якщо проводиться це раз в тиждень, поговоріть з собою, як я почувала себе цей тиждень. Це також розвиває такі певні навички до емпатійного слухання, такої глибокої душі. Наступний урок – це брати відповідальність за свої рішення. Давайте будемо чесними. Відповідальність – це страшно. Адже за всі прийняті тобою рішення відповідальність лежить тільки на тобі і винен будеш тільки ти. Але в цьому є і своєрідна сила. Жінка, яка приймає рішення сама і бере за них відповідальність, виглядає зрілою, цільною, і це також приваблює чоловіків. Як цю навичку в собі розвинути, якщо ви взагалі, в принципі, не звикли приймати рішення та відповідати за свої прийняті рішення? Що ж, перед тим, як прийняти якесь рішення, випишіть плюси і мінуси.
Наступне – це задати собі питання, що найгірше може трапитися, якщо я прийму саме таке рішення. Наступне питання, що я можу зробити, аби ці ризики мінімізувати. Якщо в якісь моменти буде геть складно приймати рішення самостійно, повторюйте фразу «Я відповідальна за своє життя. Навіть якщо я помилюся, значить це було найкраще рішення, яке я могла зробити в той момент. Я сильна, сформована, здорова, саморозвинута жінка». Ну, я без сарказму говорю, я серйозно. Це такі, знаєте, надихаючі вирази, вони себе, ну, дійсно можуть підтримати ті моменти, коли правда страшно. Я доросла, я можу це для себе зробити. Я навіть можу собі дозволити помилку, в цьому нічого страшного немає. Проте це був мій вибір. І кожен має його поважати в першу чергу. А тепер давайте трошки з іншої сторони, да, трошечки гумору в цей момент. Якщо ваш наставник не хоче тебе заміж, то це не Юпітер в ретрограді, це, скоріше за все, ти ще не дозріла до того, щоб вийти заміж. Тому не потрібно перекладати всю відповідальність на Всесвіт. Всесвіт також любить, щоб на нього там трошки попіклувалися і потурбувалися, і взяли якісь там рішення за нього, на себе. Третій урок – тримайся впевнено, але щиро. Не знецінюй інших, це не робить тебе особливим. Адже коли ми знецінюємо інших, це не показує нашу перевагу, це кричить про наші внутрішні сумніви. Ми принижуємо когось для того, щоб підняти себе. Справжня жінка піднімає себе, не принижуючи, не попускаючи при цьому інших. Що робити? Навчись помічати щось гарне в інших жінок. Вона дуже креативна, в неї чарівний стиль, у цієї прекрасне, прекрасне волосся, ця вміє гарно спілкуватися, цього щось інше включає. Просто помічай. З часом почни робити про це компліменти. Ну, не кожній жінці на зустрічі, просто от в близькому колі. Навчись робити компліменти іншим жінкам. І повір, це буде набагато важче, ніж тобі здається. Повторюй собі, її успіх не відбирає мій. Я унікальна по-своєму. І підтримуй інших жінок, навіть конкуренток. Оце і є ознака справжньої впевненості. Дівчата, змагатися можна в залі чи у грі в шахматах, але точно не в тому, хто кого більше знецінить. Успіх – це коли ти сяєш сама, а не відбираєш це світло у інших. І останній урок від Анастасії Юзьвак на сьогодні – це розвивай свою справжню духовність. Духовний розвиток – це добре. Взагалі кожен має право на свої там переконання. Проте духовний розвиток сам по собі – це не мантри, не подорожі в різні місця, не зізвони зі своїм духовником. Це розуміння своїх емоцій, вміння чути критику, здатність до емпатії, коли людина розуміє свої стани, розуміє, що з нею відбувається, приймає рішення самостійно, відповідає за них, готова ризикувати для покращення ну, не знаю, для покращення свого життя, здорово ризикувати маю на увазі, яка не боїться нових відкриттів, яка готова почути правду про себе і яка сама знає свої сильні сторони, свої слабкі сторони, знає, що в який момент вона відчуває, тобто що з нею відбувається, про що говорить кожна її емоція і так далі. Оце є духовний розвиток, з цього все і починається. Я тут не намагаюся вам сказати, що я тут духовно розвинута, я працюю. Я працюю і на основі того, що я вже маю, я можу про це говорити. І не дивуйтеся, будь ласка, сама по собі знаю, що б ми вже не зробили, бувають відкати назад, такі регреси, і це також нормально, не пиздим себе за це. Для того, щоб розвинути певні якості з цього уроку, кожного вечора записуйте собі відповіді на такі запитання, що я сьогодні відчувала, що мене сьогодні засмутило, чому, що мене сьогодні порадувало, чому, що я можу зробити завтра краще, да, для себе, для своїх станів, чому? Тож, дівчата, дякуючи Анастасії Юзьвак, ми отримали цікаві і корисні психологічні уроки. У всякому випадку, на мою скромну думку. Напишіть свою думку про це в коментарях. І пам'ятайте, найбільша магія жінки – це не лише коли вона тільки приваблює, а коли вона залишається собою і вміє бути собою. Напишіть, як вам це відео, чи варто продовжувати, я прямо окрему рубрику зроблю, якщо вам зайде, чи отримали ви дійсно корисні уроки для себе, чи готові ви з чимось поспорити. В цілому пишіть, я буду рада, я читаю всі коментарі і всім відповідаю. Я дякую вам за перегляд цього відео, нагадую, що до мене відкритий запис в особисту психотерапію, і я з вами не прощаюся, бережіть собі себе.